Так от, щоб не відбувалося такого, що дівчата хочуть емоційно відкритих чоловіків, а отримують емоційно вразливих, треба до чоловіків теж ставитись нормально, як і чоловіки ставляться до дівчат. Давайте візьмемо в ідеальному світі картину, що у нас є якась модель стосунків, яка, в принципі, працює, що є дві людинки, які займаються плюс-мінус не травмуючими для себе справами, роботами і йдуть на шляху до своїх бажань і своїх потреб, що вони обидва заробляють, обидва відкладають, обидва витрачають на сумісні справи, на сумісний бюджет, то в цілому у цих, у цих стосунків, якщо вони не перегоряться або не розісруться через ерунду якусь, або не зможуть протистояти зовнішньому впливу, їх стосунки розваляться, якщо цього не відбудеться, на роки, на роки, на роки у них все буде окей. Наратив, що люди зустрічаються в житті, що всі ми є гостями в житті одне одного. Я не хочу драматизувати розставання, але я не хочу знецінювати, е, знецінювати важливість крепких таких, знаєте, стосунків, де тримаються пара одна за одну. Я б все-таки, наверное, отут би трошечки лишився за максимальну кількість спроб, максимальну кількість спроб врятувати стосунки.